I wanted to just share a few things um, or describe a few things that I'm gonna share with you for the next week um, between now and the next session. So first of all, um, I've, I've put some scans from the first, the first few chapters of my book, uh, um, Making Video Dance. And the reason I'll show you the, the what I'm gonna share with you, I'll, I'll share uh, my.
Зараз ми дивимося і трохи поговоримо останні десять хвилин про те, що буде далі на наступному уроці, і поміж ними. І зараз вона показує декілька скрінів з її книги.
So what I, what I, what I wanted to share here um, is, you know, this concept that I think is,
На цих картинках я хочу звернути вашу увагу цими картинками на те, наскільки важливе те, що є поза межами кадру, що є щось, що ми бачимо в кадрі, але наскільки також важливим є те, що поза ним, бачимо ми це або не бачимо.
and maybe another thing that you discovered as you were, as you've been filming or as you were doing that task is, of course, although we've been talking about the rectangle, it's actually a cone shape, isn't it?
І, і також, мабуть, ви помітили і знаєте про це, що це форма конуса, яка те, як камера вихоплює частину простору, що він розширяється від маленької точки назовні до дуже великої перспективи.
Because the space comes from the center of the lens out into the space. It's a rectangle, it's a, it's a, a cone shape. It's a triangle, but it's three-dimensional, so it's a cone shape. And that can be a really useful thing to think about when we're imagining the space that we're working with and around when we're making work for the screen, that, that this cone, in a sense, moves with the camera.
І це може бути також дуже важливим для вас, коли ви працюєте з камерою, мати в себе в голові цю уяву і розуміння, що це є оцей конус, який показує простір через, через камеру, через лінзу, і цей конус, він ніби рухається через простір, коли ви рухаєте камеру.
And more recently, I've been thinking about the cone as also being something that comes from behind the camera out, in the sense of there's the camera with the, the performer in front, but then there's the camera with the person holding the camera, the director, and then all the audience and where that work goes.
І, але вона також уявляє собі, що цей конус, він ніби двохсторонній, тобто він від цієї камери, яка з одного боку знімає щось, а з іншого боку знаходиться той, хто знімає, і, і ще й глядачі, які на це все дивляться. І тому в її уяві це існує ніби два конуси.
So to me, in a way, I now think about that cone as two-sided.
Один, який камера знімає, і інший – це люди, які дивляться на те, що відбувається.
It goes in both directions.
І також ще я хочу, щоб ви подивились на те, як дистанція, відстань від камери до об'єкту, як вона впливає на оці, ну, власне, оцю назви різних наближень від камери до об'єкту, і як, як вони класифікуються залежно від відстані між камерою та об'єктом.
And then just the last thing that's here that I mean, I thought might be interesting just to think about, it was also mentioned how the proximity to the camera, how that determines the different kind of shots that you might be filming. So going from the extreme wide shot to the extreme close-up and the different differentiating between them.
So I will share that and you can look at that.
Е, Ці матеріали ми всі з вами зараз вже Олександр відправив, вони будуть на Google диску, оці скріни з її книги, ви зможете подивитись, вивчити їх. І також вона вам хоче дати два завдання, запропонувати, якщо у вас є час і можливість, виконати до наступної нашої зустрічі в наступну п'ятницю. Перше завдання – це зробити такий танець, відеотанець на екрані, тривалістю від однієї до трьох хвилин. Камера не рухається, тобто ви просто встановлюєте камеру і робите щось, те, що вам подобається. І самі від, для себе ви можете зробити це, наскільки вам це може бути цікавим, зацікавити себе в цьому, в цій вправі.
So you can use your phone, you can use a camera, I don't really mind, whatever you have access to. You can do it by yourself. So you could be the person in frame, or you could bring someone else in, or you could bring someone else in as well.
Ви можете знімати себе чи кого завгодно іншому в будь-якому просторі, на телефон або на камеру, це не важливо.
Um, and but the important thing is that when you've decided on your shot, you don't touch the camera again other than to switch on and switch off.
Та єдина важлива річ, це єдине правило, це те, що ви не рухаєте камеру, ви тільки її включаєте і в кінці виключаєте.
No editing, and um, it can be one to three minutes long.
Тобто, ще раз, від однієї до трьох хвилин, без монтажу, одним, одним довгим таким шотом. І інша річ, про яку вона пропонує вам подумати, це звук. Тобто, який має бути чи може бути звук до цього відео. Other sound should be something separate. Та, тобто звук має бути записаний одночасно з тим, коли ви знімаєте танець. Тобто це не має бути щось, що ви накладете після цього, але ви можете подумати про те, який звук ви хочете створити, коли ви будете виконувати цей танець. Що це буде, е, що завгодно, я так розумію.
And then the second, the second task is related to that, but this time it's a single shot.
І, і друге, це друге завдання, це також від однієї до трьох хвилин одним кадром зняти відео, але камера весь час рухається.
Again, it can be one to three minutes long, but this time the camera's always moving. So it's moving all the time. Or as I've, I've put in the task, it's moving eighty percent of the time.
Насправді вона уточнила, тобто камера може рухатись не весь час, а приблизно вісімдесят відсотків часу.
So there might be a little pause at the beginning or at the end or in the middle, but basically there's it's pretty much constant moving.
Тобто можуть бути короткі паузи десь всередині, на початку або в кінці.
And again, it can be you yourself, you could work with someone else.
І також ви можете зняти себе або кого завгодно, кого ви хотіли б зняти.
It's, it's all possible.
І також подумайте про звук, той самий підхід, як і в першому відео.
And you can take a, you know, you can take a similar approach to sound. You know, it's no think about the sound.
В звук, який буде лунати під час зйомки цього відео, одночасно зі зйомкою може бути будь-яким.
And you'll see in, I've, I've made one document that has the two different tasks.
Ви побачите опис цих завдань також на Google Drive, у файлі, і там у другому завданні там є декілька різних опцій, як ви будете рухатись цією камерою, чи ви будете з нею, чи хтось, чи будуть ще якісь об'єкти, чи багато різних людей.
Оберіть для себе той спосіб, який вам більше подобається. І ще я в іншому, в іншій папці на Google Drive я розмістила колекцію е, коротких фільмів е, для камери.
And then the last thing that I've shared on the Google Drive in another file, another folder, are two um, collections of screen dance films that I think are particularly interesting from the point of view of the use of camera.
Е, Вісім з них презентують дуже цікавий спосіб роботи з камерою. Будь ласка, зверніть увагу на різні способи, як можна працювати з камерою.
So that's the first collection. There's about eight films, and the others are beginning to think about different approaches to editing.
І друга колекція про різні особливості монтажу, як можна працювати з монтажем.
Yeah, and so you'll see with those films that it's not that I'm saying these are the best films for camera or those are the best edited films and they're not the most recent films.
Не дивіться на ці фільми як приклади найкращого, що існує у відеотанці. Декілька з них досить старі, я їх взяла просто тому, що, скоріш за все, ви їх раніше не бачили, тому просто це фільми, які я хочу поділитися з вами, щоб ви е, зрозуміли і побачили різні підходи до монтажу і роботи з камерою.
Yeah.